А як воно називається? JBL? Ні, це не BB Stick. MTV Stick. Щоб я дозволила, щоб не скачав мої голі фотографії. Так, а можна я перевірю спочатку? Зараз, в мене тут хвилина мовчання і.
Раз, раз. Друзі, доброго дня! Дякуємо всім, хто зумів виділити час для вшанування нашого друга, побратима, однокласника, одногрупника Олександра Гряника. Цей турнір ми вже влаштовуємо в третій раз. Дуже вдячний, що кожного разу бачу тих самих людей і багато нових людей так само залучається. Наша головна ціль – це пронести пам'ять про Сашка, про його героїчне життя, про його героїчний вчинок, який він зробив для кожного з нас, коли полетів у Маріуполь і віддав там найцінніше, що в нього було, це його життя. Дуже всім вдячний ще раз і прошу зараз вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
Ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я вітаю всіх присутніх. Ми дуже вдячні всім, хто зібрався сьогодні вшанувати пам'ять Сашка, пам'ять всіх героїв, полеглих за нашу свободу, за наше життя, за країну. Окрема вдячність і низький уклін хлопцям, азовцям, які сьогодні змогли приєднатися до нашої великої родини. А я так вважаю, що ми за ці всі матчі, за ці всі турніри стали одною великою родиною. Хлопці, ми вам щиро вдячні, ми вам вклоняємося за те, що ви робите, за те, що ви воюєте за нас, за те, що ми маємо змогу проводити такі турніри. І, звичайно, ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні тут. Не дивлячись на те, що в такі часи ви змогли об'єднатися і прийти, вшанувати пам'ять всіх ваших побратимів, колег. Дуже вам вдячна. Вдячна всім. Я відчуваю, що Сашко з нами, що він дивиться, йому подобається все цей двіж, як він казав. Він щасливий, тому що ми не плачемо, ми не горюємо, ми підтримуємо те, що він робив, те, що він любив. І я за це вам всім дуже вдячна.
Друзі, я приєднуюсь до слів моєї дружини. Ну, чесно, додати, як завжди, після неї мені нема чого. Я просто представлю колективи, котрі дякую всім, що приїхали на цей турнір. Спочатку у нас іде команда J-Unit. Це переможці зимового кубку. Щось їх там ви втрьох будете грати?
Останнє
Алло, дайте мені слово. Алло.
Дайте мені слово.
Свободу не спинити.
Не спинити.
То потім колектив «Динамо», це переможці минулого кубку, налаштовані серйозно, тому всі приготували. Колектив «Ніка» це команда, котрий прародитель, це мій кум Юрій Іванович, але поїхав в Туркменістан, там треба спасати туркменів, там на 8 місяців контракт. Тому без Юрія Івановича, але команда, ну, спроможна виграти цей турнір. Це команда легендарних журналістів, роботників пера і топора, футбольного м'яча. Також приїхали хлопці за перемогою. Ну, бачимо по очам, що це наша сама молода команда, середній вік, де 83 роки. Команда «Оболонь». Дякую, хлопці. Ну, окрема подяка, це хлопці з Азова. Це, якщо розповісти, як це все було, ну, це можна голлівудський трилер зняти, як це все організовувалось. Будем, не будем, будем, не будем. Але завдяки їхній самоорганізованості вони зібралися і приїхали. Тому і декілька, ну, прохання, що ли, ну, турнір дружній, ви розумієте, чого ми зібралися. Тому без взаємної піханини, якщо вийде, без подкатів там, двома ногами ззаді, там, без, ну, ви все розумієте, да?
А суддям можна?
Граємо чесно, граємо чесно. Значить, не дай Бог, що заморозка в мене є, ну, не дай Бог, це ви повинні знати, щоб без паніки. І організаційне питання, можете це виключити? Може, найсильніше. Слава Україні! Все, дякую вам за те, що за вашу дисципліну, що зібрали.
Все, ми починаємо.